Я зараз знаходжуся на території Краківського замку. Бачите? Так, покажу. І тут всередині е, залишився, я так розумію, фундамент від якоїсь, е, не знаю, будівлі, не знаю, як її правильно назвати, якісь е, палати королівські були. І бачите, цей фундамент його трохи так залишили і на ньому висадили кущики. Я думаю, дуже таке цікаве, цікаве рішення. Воно так е, зараз може, хоча і зараз воно дуже так гарно виглядає, але коли я була тут восени, то воно було таке дуже-дуже яскраве. Трава така зелененька і оці такі е, квіточки тут були. Зараз ягодки, я трохи підійду. Мабуть, не можна тут ходити, але я підійду. Бачите, тут є ці кущики такі, тут є, я так розумію, це гвоздика. Бачите, вона буде квітнути. Ще якісь рослини, дуже багато тут. Навіть там, де мох просто, гляньте, там, де просто мох, воно теж виглядає е, дуже так класно. Бачите, тут ще он таке щось кругле залишилося. Може, це якийсь фонтанчик там був. Але ж е, самого здання тут немає. І вже е, ну, такі клумбочки. Думаю, оригінально так зробили. Воно залишилось як така пам'ятка, що тут була якась будівля така, думаю, що важлива. І ось вона нагадує історію. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Може, ви собі знайдете якісь ідеї для саду чи для, не знаю, для благоустрою. Подивившись на цей замок, як тут зроблено. У мене багато зараз буде відео про цей замок. Тож, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб не пропустити, можливо, щось цікаве для вас. До зустрічі!